Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готуємо усім забутий салат із печінки. Нам знадобляться печериці, сама печінка, цибуля та морква. Заправляти такий салат ми будемо майонезом. І так, для початку ми подрібнюємо цибулю на півкільця і на велику терку тремо моркву. Усі інгредієнти нам потрібно буде обсмажити, тому одразу ж ставимо сковорідку і обсмажуємо до м'якості цибулю та моркву. Цибулю від моркви я обсмажую окремо, так як хочу зберегти її хрумкий смак. Тому обсмажую не до м'якості. Моркву обсмажую до повної готовності. Печінку нарізаємо невеликими шматочками, так, щоб вона добре просмажилась. У мене куряча печінка, але ви можете обрати і свину. Свина печінка може бути трішки твердою, тому перед тим потрібно її трішки відбити. Гриби у мене шампіньйони, теж обсмажуємо на сковороді до повної готовності. Гриби та печінку я підсолюю, печінку підсолюємо в кінці. Цей салат готується досить швидко, але потрібно все обсмажити. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає цей салат, дуже вже мені цікаво. Після того, як все приготувалося, збираємо салат. І так, висипаємо моркву, цибулю. Моркви в мене було 3 штуки і 4 великих цибулі, пів кілограма курячої печінки і пів кілограма печериць. Викладаємо все у глибоку миску і перемішуємо. Олію із каструлі всю не виливайте, щоб не було забагато у салаті. Все добряче перемішуємо, солимо та перчимо. Більше ніяких спецій я не додаю. Викладаємо 3 столові ложки майонезу, перемішуємо і салат готовий. Цей салат можна куштувати так як в теплому вигляді, так і в холодному. Дуже смачно. Або можна викладати на хліб та куштувати як канапку. Дуже смачно теж. Салат наш готовий, усім, хто готує, смачного. З вас лайк та підписка.